З усіх видів спорту ми нижче третього місця в місті не опускалися. Тобто перше, перше, друге, третє, перше, друге, третє. Ну, все, потім була пандемія, а далі. Ну, ми намагаємось зараз. Діти вже навчаються у закладі, так що за рахунок залишків освітньої субвенції в закладі оснащено гарячий цех харчоблоку, проведено його ремонт та ремонт їдальні. Однією з важливіших умов для освітнього процесу є безпечне та комфортне освітнє середовище. В закладі в грудні дві тисячі двадцять третього року за рахунок коштів бюджету Одеської міської територіальної громади створено і облаштовано укриття, яке розраховано на двісті п'ятдесят вісім місць. У грудні дві тисячі двадцять другого року створено пункт незламності, який оснащено за рахунок коштів міського бюджету. Пункт функціонує цілодобово. Обличчям закладу освіти є її учні. Хочу зауважити, що навіть в умовах війни учні закладу активно приймають участь в конкурсах, предметних олімпіадах е, і стають переможцями. Колектив закладу постійно працює над розвитком обдарованих дітей. При організації освітнього процесу педагоги використовують сучасні методики з дітьми різних вікових категорій. Учні закладу щороку беруть участь в предметних олімпіадах, конкурсах захисту науково-дослідницьких робіт МАН, інших конкурсах, змаганнях тощо. Однак я вважаю, що учасників та переможців могло б бути і більше. Для творчого розвитку учнів у нас вже шістнадцять років працює зразковий хореографічний колектив «Акварельки», який вже багато-багато років е, є переможцем міжнародних, всеукраїнських фестивалів.
Пані Ірино, я перепрошую, я знаю, що ви можете розповідати багато про те, що в школі є, але у нас є регламент, і хотілося б побачити, що ви хочете втілити ще в життя закладу освіти.
Це моє, це моє. Ще.
Можливо, ми трошки прискоримо. Я просто боюсь, що ви не встигнете про те, що буде, розповісти.
Зараз. Ну, сильні, слабкі сторони загрози.
Давайте ми це почитаємо. Залиште цей. Угу. Будь ласка, далі.
О, о,
Місія стратегії гімназії – це підготовка конкурентноспроможного випускника, патріота України, особистість, готову до життя, а не іспитів. Е, Враховуючи все вище зазначене, хочу представити, що підготовка конкурентоспроможного випускника, патріота України. І ми хочемо реалізувати стратегію, заплановану через проведення ряду проєктів відповідних направлень, таких як єдиний інформаційний простір, який направлений на створення єдиного інформаційно-освітнього простору, що включає е, сукупність технічних, програмних, комунікативних і методичних засобів. Очікуємо результати проєкту – це створення комп'ютерної інфраструктури, об'єднання вчителів різних, різних спеціальностей для реалізації стратегії і практичне засвоєння, а в подальшому застосування педагогами та здобувачами освіти інформаційно-комунікативних технологій. Проєкт «Обдарована дитина» направлений на створення оптимальних умов для виявлення, розвитку і реалізації потенціальних можливостей обдарованих дітей. Очікуємо результати проєкту створення системи виявлення та розвитку е, обдарованих та талановитих дітей. Е, кадрове забезпечення освітнього процесу націлене на те, щоб е, на економічні та соціальні гарантії професійної самореалізації педагогічних працівників і утвердження його високого соціального статусу в громаді. Ми очікуємо, що до нас, незважаючи на те, що в нас немає вакантних місць, і це мене як, як директора, от, але ж, як сказати, молодую кров <laughs> хочеться влити в колектив.
це дуже добре.
Тому, коли наші випускники вступають до педагогічних училищ чи університетів, а потім просяться пройти практику на базі нашого закладу, а потім ще к нам приходять як вчителі, то думаю, що ми будемо і далі продовжувати цей проєкт. І інноваці... Ой, заклад освіти «Толерантне середовище», «Стоп булінг». Він спрямований на розвиток особистості дитини, формування інтелектуального та морального потенціалу гідного громадянина, який усвідомлює свою приналежність до сучасної європейської цивілізації. Очікуємо результати – це навчати дітей, як себе поводити в як захистити себе від різних форм насильства. І останній проєкт – це інновації в новій українській школі, передбачає підвищення рівня майстерності вчителів, спрямування їхньої роботи на реалізацію творчого потенціалу, пошук ефективних шляхів організації освітньої діяльності. Основним завданням стратегії розвитку закладу вбачаю удосконалення роботи з надання освітніх послуг дітям з особливостями.
Ми прочитаємо, у вас уже регламент, тому що час. Будь ласка, далі.
Впевнена, вищим пілотажем управлінської діяльності є створення колективу однодумців, який працює як єдиний злагоджений механізм для вирішення загальної мети, готовий до нових здобутків та звершень. Змінюємось, інакше перестанемо існувати. Дякую за увагу.
Колеги, є запитання? Дякуємо, ми виставимо оцінки. Колеги, я перепрошую, секретар оголосить підсумки. Я повинна бігти на зустріч міського голови. Оцінку я поставила.
Так, добре, колеги, прошу вас
Дякую, Олег Валерійович.
Дякую.
І так, зачитуємо оцінки. два, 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 один. І відповідно наш результат один сімдесят п'ять. Шановна Ірина Станіславівна, пройдіть, будь ласка, до нас.
Ви мене звали?
Да. Загальний бал за вашу презентацію один сімдесят п'ять і загальний бал за результатами це три і п'ять балів. Тому ми вас відповідно вітаємо, ви є переможцем сьогоднішнього конкурсу з таким відповідним результатом.
Дякую. А я критерії не, не розумію.
Відповідним результатом ми підписуємо протокол. Зараз присядьте, будь ласка. Після того, як комісія підпише протокол, прошу вас зазначити, що у вас немає запитань і зауважень до проведення відповідного конкурсу.
Угу. Сейчас я окуляри быстренько.
Да, візьміть, будь ласка, окуляри. Зазначте, будь ласка, на цій сторіночці внизу, що ви ознайомлені з результатами після підписів внизу.
Вот здесь.
Ні, щ-, з самого початку, да. Давайте я вам допоможу.
З вами.
Спочатку сторіночки ознайомлена. Ви бачите результати, бачите протокол, ви ознайомлені.
Зауважень та заперечень немає, якщо не маєте зауважень та заперечень.
Куда делся мой красивый почерк?
Не хвилюйтесь.
Зауважень та заперечень, да?
Да, немає. Якщо не маєте. Думаю, що не маєте.
Заперечень немає.
Маю підпис і сьогоднішня дата.
А Ирина Казакевич не надо писать, только підпис.
Підпис і сьогоднішня дата.
восемнадцать ноль семь двадцать двадцать четыре.
Ну, все, двадцять четвертий. Так. Дякую. Щиро дякую. Ми вас вітаємо.
Еще что-то писать?
Ні. Все, дякуємо. Шановні колеги, дякуємо. Я вважаю сьогоднішню процедуру завершеною.
Дякую.
Всім.